Ну, сьогодні, нарешті, у мене руки вже і до часничку дійшли. Дуже багато було різних питань, які потрібно було вирішити не тільки по городу, по землі, але і в будинку. Так що трішки це все затягнулось. Затягнулось, бо потрібно було вивезти ще гній на город, а потім погорати, а йшов постійно дощ, і ми не могли це все зробити. Ось я вже подіставала свій часник, буду висівати його. Це з повітряної бульбашки такі маленькі часничинки залишилися. Висипалося дуже багато, попадало, і я їх вже не збирала. І сьогодні вже, я надіюсь, що все буде добре. Дощ трохи притих, я вже буду в таку мокру землю садити. Це в мене однозубка цьогорічня. Минулого року в мене теж такі були однозубки, я висаджувала. Цю перевіряю, бо вона така, наче трошки суха, але ні, всередині вона нормальна. Я їх перебрала, всі, там тільки кілька штук було таких, що всередині сухі, а так вони нормальні. І на наступний рік це вже буде велика доросла часничина, <laughs> скажімо так. Ось вони, всі три покоління. Однозубка маленька з повітряної бульбашки, однозубка на висадку, то на висів, то на висадку, і часник буду сьогодні висаджувати. В мене тут два сорти часничку, я їх назви не знаю, тому що ті люди, які нам давали часник, вони сказали, що теж не знають, як він називається, той сорт, просто садять щороку і все. Вони нам подобаються, такі вони середньої гостроти, не сильно пекучі. Ще тут в одному ящичку в мене є трішки цибульки, мабуть, я її під зиму посаджу, я не хочу перекидатися, ходити з нею. Ще 10 часничин купила в бабусі на базарі. Просто проходила, я взагалі не мала часник купувати. Дивлюсь, дощ іде, вона сидить бідненька там під тою парасолькою сховалася. Мені ж реально стало шкода, я підійшла, кажу, давайте мені цей часничок посаджу. І ой, в мене цибулька висипалася. Така теж я з повітряної бульбашки збирала, там внизу насіннячко, також буду висівати чорнушку і висаджувати на цибулю під зиму, сіянку. Тут півні якраз мені підспівують <laughs> під руку. Тут в мене кілька штук є червоної ось такої сіянки. Та біла, в мене вона дуже довго була на городі, я її пізно висіяла і пізно збирала, тому вона навіть зелена ще полишалась. А ця червона дуже гарна, така мені сподобалася. І вона не погнила, відколи стояла, ну там в мене ще трішечки оце її лишилося, і я її разом з цією білою і буду висаджувати, тому що не хочу я тягнути її до весни. Краще висадити, я буду знати, що воно вже на городі все. А не перекидатися, ще бігати, знаю, тим більше її тут дві жменьки. Ця біленька теж така непогана. Просто я її пізно висіяла і потім навіть забула, я її вже збирала, <laughs> коли вже нічого на городі не було. Тепер головне моє завдання встигнути до дощу. Ще разом мені трішки тут перепало полуниці. Якийсь дуже гарний сорт, так само. Яка назва, ніхто не знає, просто кажуть, що дуже класний сорт, вона пізня, ремонтантний сорт, такий, що це вони восени плодоносять.
На ніч я замочила в укорінювачі її, залила так швиденько, бо в мене часу не було, і зараз я піду її висаджувати разом з часничком, поки є погода. Таке коріння, ну, дуже величезне в неї. Я висаджувала перед цим 2 тижні тому альбу, то в неї таке тонесеньке коріннячко прямо було, але там менші саджанці були, а ця прям така, видно, що міцна. Трішки висадила вже цей часник, що в мене був налущений. Тут залишився ще ось такий дрібний, я його не буду вже тикати окремо, просто один рядок отак висію швиденько, бо дуже швидко темніє. І зараз буду висаджувати оцей часник, що 4 зубчики в одній чесночині. Дивіться, бачите, який він здоровий. Вони навіть так відрізняються. Той такий більш фіолетовий часник, а цей білий. Зараз ось в мене тут цей фіолетовий такий, що дрібніший. А ці, що великі зубчики по 4, ось такий він білий. Може, в когось є такий сорт, як він називається. Отаке, у мене 3 види часнику і всі таємні, бо ніхто не знає, як вони називаються, і я теж. І так, цибулька з часничком вже переїхали на нове місце проживання, хай там собі ростуть. Ну і тепер швиденько треба і за полуницю подбати, бо вже почав накрапати дощ. Тут вже в нас не так мокро було. Висаджую я полуницю таким чином, щоб оця серединка, оце сердечко не було засипане землею. Звідти мають проростати нові листочки, не можна цю серединку засипати. Я її так приглиблюю трішки, але середину землею не засипала. Вже коли всі саджанці я повисаджую, то тоді вже позасипаю, пройдуся поміж рядками і навколо кожної рослинки позасипаю субстратом від грибів. Там багато якраз соломи, він такий напівсухий, тому що десь на ці дні обіцяють приморозочки такі невеликі. А так як я тільки висаджую, воно не встигне вкоренитись, тому треба чимось наверх накрити. Можливо, ще агроволокном зверху кину, подивлюсь. Гарні такі корінці в цієї полуниці. Смішні, як їжачки стирчать. Буду завершувати відео, досаджувати полуницю, бо спина вже так тріщить, що вже треба бігти.